Фізкульт, привіт! Пропоную вам розучити комплекс загальнорозвиваючих вправ Великодній зайчик. Ану, мерщій не спати і зі мною спортом займатися. Увага, за мною кроком руш.
Раз, два, раз, два, раз, два. Спинка рівна, слідкуємо за осанкою тіла, рухи чіткі. Руки на поясі, йдемо на носочках. Крокуємо. Раз, два, раз, два, раз, два. Руки в сторони, йдемо з високим підніманням колін, тянемо носок донизу. Крокуємо. Побігли. Слідкуємо за своїм диханням.
Зайчик шукає своїх друзів, повороти голови вправу і в ліву сторону. Вихідне положення ноги зімкнуті, руки на поясі. На раз повертаємося праворуч, на два рівно, на раз ліворуч, на два рівно. Вихідне положення прийняли, вправо за мною виконувати почали. Зайчик сонечку радіє, піднімає рук вгору. Вихідне положення ноги зімкнуті. На раз піднялися вгору, помахали ручками сонечку, на два вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправо за мною виконувати почали. Зайчик деревам усміхається. Повороти тулуба вправу і в ліву сторону. Вихідне положення ноги нарізно, руки на поясі. На раз повертаємося праворуч, на два вихідне положення, на раз ліворуч, на два вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправо за мною виконувати почали. Зайчик з травичкою вітається, нахили тулуба вперед. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки на поясі. На раз нахиляємося вперед, на два вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправо за мною виконувати почали.
Зайчики, стрибунці, стрибки, вихідне положення, ноги зігнуті, руки перед грудьми. Стрибки. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали.
Вправа на дихання. Вдихнемо свіже весняне повітря. На вдих піднімаємо руки вгору, на видих опускаємо вниз. Вдих, видих. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. До побачення, малята, до нових зустрічей!